За оцінкою представництва президента України в Автономній Республіці Крим, з Криму загалом з 2014 року виїхало близько 200 тисяч українців. І я з вами абсолютно погоджуся, після деокупації повернення внутрішньо переміщених осіб в Крим буде пріоритетним завданням для держави, оскільки саме люди на місцях будуть відновлювати і відкривати наново українські школи, будуть відновлювати українську культуру, українські політичні процеси, українські ЗМІ, українське медіа. І, власне, хто, як не люди, які безпосередньо постраждали від російської агресії, хто, як не кримчани, які максимально мотивовані, готові працювати заради відновлення українського Криму, може це все забезпечити в Криму після деокупації. І, власне, держава має максимально цьому сприяти шляхом, наприклад, за пропозиції певних посад, можливо, відновлення житла або надання житла. Тобто українізація Криму після деокупації – це буде абсолютно пріоритетний процес, і внутрішньо переміщені особи з Криму будуть відігравати тут, мені здається, ключову роль.